Ну що, привіт, бандити. Розказую вам, як мене тричі забирали в армію і ні разу не забрали. Приїжджаю я в понеділок з повісткою вже на мобілізацію. Грузять мене в машину. Довго і нудно їдемо, дуже довго й далеко, блін. Приїжджаємо туди, приходимо, цілуємо замка, а там нікого нема. Дзвонять вони туди, а їм і кажуть, що у нас понеділок і неділя неприйомний день, тобто нікого ми в ці дні не приймаємо. Садять мене опять в бус, опять везуть мене на Київ. Блин. В Києві вигрузили мене на Кадієм містечку Тіпа, їдь додому, явися типа завтра. Кажу, ні, хлопці, я поки доїду додому, передінусь, то це вже буде, говорю, блін, їхати треба. Говорю, давайте на середу. Ну, давай на середу. Виправили вони мені ту повістку. Їду я за кадемо містечка на видобищі, з видобичів, ще 80 кілометрів маршрутки тіліпаюсь додому. Приїжджаю вже глуха ніч. В середу, опять, я приїжджаю в воєнкомат, опять грузять мене в буса, блін. і грузять за мною ще, блін, п'ятьох, по-моєму, дружочків. Їдемо ми опять. Ну, рішили цей раз спочатку завести цих дружочків, тому що по дорозі, блін, а потім мене. Коротше, заїхали ми теж там в одну бригаду. Поки вони вигрузили тих дружочків, це вже було три часа дня, блін. везуть мене. Приїжджаємо ми туди, в 199-й навчальний центр, а там уже пів четвертого нікого немає. Дзвонять вони і кажуть, що ми приїхали, а їм кажуть, що типу, раді одного чоловіка ми 30 чоловік комісій збирати не будемо. Їдьте додому, приїдете завтра зранку. Опять грузять мене в бус, опять пруть додому. Приїхав я додому, помився, таке поїв, блін, пару часов перекімари встаю, опять їду я, блін, воєнкомат. Опять мене грузять однесенького і везуть, блін, бог зна куди. Приїжджаємо в цей 199-й навчальний центр десантно-штурмових військ. А там. Як вам сказати, женщина така, блін. Коротше, ну, я підав би, год, ну, 35 не більше. А саме більше, що удивило, на кепці в неї така. Ну, типа, бля, написано, короче, моя мова, моя броня. Ну, матюкається вона так, ребята, і таким отборним, блін, русським матом. Ну, я розумію, як те таке написано, то це треба якось там. Трестся твої матері, щось таке, ну, якось по-українськи матюкаться. Ну, це не суть. І стоїть, так, знаєте, дивиться, блін. Каже, ти підходиш, ти підходиш, ти підходиш, ти підходиш, ти підходиш, а оці, блін, де підходять. От ті, хто підходить, типа, заходьте в здання і проходимо комісію. Ну, коротше, там, ти підходиш на мене, каже, дай документи, дивиться мої документи, там пригодимо для служби в десантно-штурмових військах. О, каже, в тебе взагалі клас, заходь. Заходжу я, коротше, здав там кров, врачи, всі діла. Потім кажуть, іди там ще тести якісь пройди, пройшов я тести, потім, типа, анкета блин, ще якась заповни. Сижу, заповнюю ту анкету, коли заходив вона каже, а ну, пошли за мною. Виводи мене на вулицю з того здання, каже, а в тебе що троє дітей? Кажу, ну так. Да". Мінус каже, не годень. Тобто, виходить, що якщо в тебе троє дітей, тебе ще нікуди брати не хочуть. Так що вот такі, ребята, діла. Ну, Розстроєний, їду додому. І оце вот до понеділка тепер не знаю, що робити, що робити. Тобто. Даже з трьома дітьми нікому в армії не треба. А ще, блін, приколи такі, щоб ви бачили, кого везуть. Приїхав автобус, вивалилось з туди 20 чоловік. Ну, там мужики от 50 до 60 років. такі всі колобки, що вони вже єлі ходять. А там стоїть теж один офіцер, каже, а на що ви нам їх привезли? Каже, що мені з ними робити? Каже, нащо ви їх таких мобілізуєте? каже? Везіть каже, назад, думайте, що з ними робити, нам так і не треба. Так що так, ребятки? Тричі я їздив в армію і ні разу я туди не попав. Так що, до понеділка в мене є ще врем'я ще подумати і знайти собі ще якесь попитатися місто, куди мені приткнуться. Так що не все так просто, як кажеться.